Всім привіт! Вітаю вас на каналі Дача, Кухня, Відпочинок. Сьогодні у нас буде смачна, корисна, а головне сезонна страва – гарбузова каша. Для її приготування будемо використовувати вісімсот грам гарбуза, молоко у мене домашнє пів літра, масло вершкове п'ятдесят грам. Тепер, друзі, увага! Ізюминка цієї страви. Кускус вісім столових ложок, цукор півтори-дві столові ложки, в залежності від того, наскільки ви любите солодку кашу. Сіль одна чайна ложка, пакетик ванільного цукру десять грам. Гарбуз очищаємо, нарізаємо кубиками, викладаємо в каструлю і додаємо до нього простої звичайної води. Води має бути по рівню менше, ніж гарбуза. Доводимо до кипіння і проварюємо десять-п'ятнадцять хвилин до майже повної готовності нашого гарбуза. Після чого перебиваємо його блендером, додаємо до нього молоко, масло, кускус, цукор, сіль і ванільний цукор. Добре це все перемішуємо, ставимо знову на плиту, доводимо до кипіння і проварюємо ще десять хвилин. Все, наша каша готова. Користуйтеся рецептом, я впевнений, він вам сподобається. До речі, страва по сезону. М-м. М. Дуже-дуже смачно. Супер. Дякую, що ви зі мною. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Якщо так, друзі, подобайка, підписка на канал і коментар для того, щоб це відео просувалося. Ось така смакота із простих інгредієнтів. М. До нових зустрічей!